Мене звати Микола Підопригора, і я живу в невеликому селі неподалік Дрогобича. Тут час тече повільно, люди знають одне одного поіменно, а новини розносяться швидше за вітри. Але є в нашому краї людина, про яку говорять з особливою повагою і навіть страхом – сліпий провидець Захар Степанович. Від народження він не бачив світу, але, як кажуть старші, бачив щось більше. І коли у дві тисячі двадцять другому році його пророцтва почали збуватися, навіть найзатятіші скептики замовкли. Сьогодні я хочу розповісти історію Захара Степановича, бо те, що він сказав недавно, змушує нас, мешканців Дніпропетровщини, жити в тривозі. Я добре пам'ятаю, як наприкінці дві тисячі двадцять першого року Захар Степанович сидів на своїй звичній лаві біля хати і збирав навколо себе людей. Сліпий старець, як завжди, тримав у руках чотки і, повільно перебираючи намистини, розповідав про свої видіння. Тоді він раптом сказав: «Наближається час великої темряви. Під Києвом і Харковом будуть стояти чужинці. Херсон впаде, і над ним розгорнуться чорні знамена. Але пам'ятайте, це не кінець. Це тільки випробування для нас». Його слова сприйняли по-різному. Хтось сміявся, хтось похитував головою, а хтось мовчки йшов додому, намагаючись забути почуте. Ніхто й подумати не міг, що через кілька місяців слова Захара Степановича стануть страшною реальністю. Коли Київщина пережила жахливі дні окупації, а над Херсоном замайоріли російські прапори, люди почали згадувати старця. Його дім став місцем, куди йшли з питаннями й молитвами. Я й сам не раз був у нього. Мене вражало, як цей чоловік, сліпий від народження, міг описувати події так, ніби він бачив їх на власні очі. Він розповідав, як бачив у видіннях солдатів у брудній формі, злих і жорстоких, які знущалися з мирних жителів. «Я бачив Київ», – казав він тихим голосом, що пробирав до кісток. Вулиці в крові, будинки у вогні. Люди ховаються в підземеллях, а над ними чути гуркіт заліза. Але я також бачив, як у цьому ж місті одного дня знову лунатимуть дзвони радості. Нещодавно, восени дві тисячі двадцять четвертого року, Захар Степанович знову зібрав сусідів. Він сказав, що бачив нові видіння, які пов'язані з півднем України. Його голос був спокійним, але слова викликали тривогу. Сонце підніметься над півднем, і наші прапори знову замайорять там, де зараз стоїть чужинець. Але пам'ятайте, це ще не кінець випробувань. На Дніпро насувається небезпека. Ворог кине всі сили, щоб пройти далі. Він розповів, як бачив річку Дніпро, яка була сповнена човнів і понтонів. Ворог намагався перейти на інший берег, щоб дістатися до серця України.
Навколо лунали вибухи, кричали люди. Але в цьому хаосі Захар Степанович також побачив іскру надії. Я бачив наших воїнів, які стояли на берегах річки. Вони були схожі на героїв із давніх легенд, їхня сила зупинила ворога. Захар Степанович детально описав, як бачив дим над Дніпром і область у вогні. Ворожі колони просувалися вперед, але здавалося, що якась невидима сила стримувала їх. Старець згадав і про рішучість місцевих мешканців. Я бачив людей, які копали окопи, тягнули зброю, молилися, стоячи на колінах. Саме їхня віра врятує цю землю. Він наголошував, що головна битва ще попереду, і закликав молитися за мир і за наших захисників. Захар Степанович часто говорив про ріку, яку бачив у своїх видіннях. Вона текла червоною, немов кров, а її береги були усіяні уламками дерев, спаленими будівлями і зруйнованими мостами. На березі стояли люди. Вони були в розпачі, здавалося, що світ для них зупинився. Старець пояснив, що ця ріка символізує велику боротьбу, яка ще чекає на нас. Дніпро стане полем бою, казав він, додаючи, що саме на його берегах вирішиться доля країни. У одному зі своїх видінь Захар Степанович бачив міста й села, охоплені вогнем. Полум'я здіймалося високо в небо, а попіл покривав землю. Він казав, що це знак великого випробування, яке торкнеться кожного. Цей вогонь – це гнів ворога, який не вміє приймати поразки. Але я бачив, як у самому полум'ї народжується щось нове, сильніше, розповідав він. За словами старця, це означає, що навіть у найтемніші часи народ знайде в собі сили відновитися. Захар Степанович бачив сотні людей, які стояли на колінах у храмі. Вони молилися, тримаючи в руках ікони та свічки. Їхні обличчя були сповнені віри, хоч навколо вирувала буря. Він казав, що ця сцена – це образ нашого народу, який, попри страх і біль, знаходить силу в молитві. Молитва – це наш щит, говорив він. І саме завдяки вірі ми вистоїмо, навіть коли ворог буде на порозі. Старець бачив і незвичайне видіння, поле бою, де з одного боку стояли яскраві постаті, які світилися золотом, а з іншого – темні тіні, схожі на привидів. Між ними точилася запекла боротьба, і світло поступово відтісняло темряву. Захар Степанович пояснив, що це символізує битву добра і зла. Наші воїни – це ангели світла, фіт казав він. Їхня сила в тому, що вони борються не тільки за землю, а й за правду. Один із найбільш символічних образів, які бачив старець, це великий золотий хрест, що з'явився над річкою Дніпро. Хрест сяяв так яскраво, що його світло проганяло темряву навколо.
Захар Степанович сказав, що цей хрест символізує перемогу і благословення для України. Дніпро стане свідком і трагедії, і тріумфу, пояснював він, але врешті-решт над ним знову засяє світло. Завершуючи розповідь про свої видіння, старець часто згадував образ оновленої країни. Він бачив поля, які знову вкрилися пшеницею, міста, наповнені сміхом дітей, і людей, які працювали разом, будуючи нове життя. «Ця війна – це не кінець», – казав він. «Це випробування, яке ми повинні пройти, щоб стати сильнішими. Україна відродиться, її світло буде видно далеко за її межами». Захар Степанович вірив, що ця картина – це не просто мрія, а майбутнє, до якого ми всі наближаємося. Останнє видіння, яке Захар Степанович описав, було найглибшим і найсвітлішим. Він бачив Україну, яка ніби відродилася з попелу, але стала ще кращою, ніж будь-коли. На величезному полі стояв народ, тримаючи один одного за руки, а над ними з'явилося ясне небо, на якому сяяв тризуб, оточений золотим сяйвом. Люди співали гімн, їхні голоси зливались у потужний хор, який лунав далеко за межі країни. Захар Степанович пояснив, що це символ єдності, яка стане запорукою перемоги і відновлення. Цей образ показує, що ми подолаємо всі випробування, якщо будемо разом. І тоді жодна сила не зможе нас зламати, підсумував старець. Після слів Захара Степановича у нас в селі почали активно допомагати армії. Люди збирали гуманітарну допомогу, плели сітки, підтримували бійців, які стоять на захисті Дніпропетровщини. Слова старця багатьох налякали, але водночас дали надію. Адже він завжди додавав: «Пам'ятайте, зло не може перемогти, коли серце чисте, а народ єдиний. Україна вистоїть, але ціна буде великою». Зараз ми з тривогою дивимося на події в країні, але кожен у нашому селі знає. Слова Захара Степановича – це не просто вигадки, його дар – це нагадування, що в найтемніші часи потрібно вірити і боротися.